Вітаю, друзі! Питаєте, як там поживає драцена, яку я врятував засохлою, викинутою на вулиці просто рослини. І ось такий взяв живець, вкорінився він і зараз росте. Розказую. Ця драцена росте прекрасно. Зараз вже в окремому горщику. Як ви бачите, навіть немає сухого особливо, ну це були трошки раніше вони пошкоджені, а ось тут немає засохлих таких кінчиків. Тобто є новенькі росточки. Стовбур не дуже високий, не дуже товстий. Це був кінчик, з чого я взяв живець. От. Ну і зараз в окремому горщику, потім я буду його обрізати, вкорінювати, буде в мене така пишна куртіна з драцен. Поки що виглядає ось так. Дуже мені подобається, красива рослинка, яка має дуже декоративний вид. Рятуйте рослини!